Наголошую, що до фінансування енергетики це не має ніякого відношення. Ви можете продивитися і переконатися, що мільярди євро від наших партнерів надходять не тільки на зброю, а на захист енергетичної інфраструктури. Гроші для цього є, і більшість з них вже надійшла в Україну. А куди ж вони хочуть використовувати додаткові прибутки, які вони планують спрямувати на будівництво нових енергоблоків атомних електростанцій? Вони з'їздили в Болгарію, знайшли там недобудований російський реактор і зараз планують витратити народні гроші для того, щоб російський реактор купити і років через 10 або 15 запустити в енергоблоках міфічних, про які я чую вже 15-20 років, Хмельницької, Рівненської, Южно-Південноукраїнської, або тоді ще було Запорізької атомних електростанцій. Зараз це точно не той час.